На телеканалі TV4 «Провінційні вісті». Про головні події Тернополя та області далі. Українці почали більше донатити на ЗСУ. У 2023 році 92% донатили на допомогу ЗСУ або постраждалим внаслідок воєнних дій, що на 2% більше, ніж у 2022 році. Про це йдеться у дослідженні «Споживацькі настрої українців у другий рік повномасштабного вторгнення» від аудиторської компанії Deloitte в Україні. 33% опитаних донатять на ЗСУ систематично, що в 13 разів більше, ніж у 2022 році. Окрім цього, за даними дослідження, більш ніж удвічі зросла кількість співвітчизників, які донатять регулярно, перебуваючи за кордоном. Наша знімальна група вийшла в центр Тернополя і запитала мешканців, скільки і як часто вони донатять на армію. Відповіді потішили. Містяни перераховують свої кошти систематично, навіть налаштовують у мобільному банку функцію «Автоплатіж», де конкретна сума списується на потреби армії щомісячно без додаткових зусиль.
27 лютого 2024.
А що це за збір?
Це збір, це благодійний аукціон був.
200 гривень задонатили. А загалом скільки кидаєте? От?
200-300, як по можливості. Я довіряю знайомим і фонд Стерненка. Ну, Лачин Стерненко.
Щомісяця в мене є автоплатіж
Куди?
у фонд Притули.
А скільки плюс-мінус кидаєте щомісяця?
Ну, скільки лишається там, оскільки студентка, то не дуже багато, але скільки можу.
Донатимо, так. Ми донатимо, ми передаємо через нашого тернопільського волонтера Назара такого, завжди на бірці, на все необхідне донатимо.
Переважно по знайомих багато хто закидає в сторіс і звідти.
Скільки найбільше донатили і найменше?
Напевно, 200 гривень було це для мене ще не. Напевно, не знаю, 400 гривень минулого тижня.
В основному Притула, а так блогерам, яких знаю, потрошки.
А як зачасто там від зарплати якось день чи як?
Коли маленькі збори, то кожен там через день, раз на тиждень, а великі раз на місяць.
А по скільки?
Ну, від 10 гривень до 3 тисяч. Як коли який збір, який настрій, скільки грошей.
Покращити роботу українських воїнів. Тернопільська обласна військова адміністрація вчергове передала необхідні засоби бійцям, які допоможуть їм захистити регіон від ворожих шахедів. Цього разу обладнання отримали військові зенітно-кулеметного батальйону Тернопільщини. На усі необхідні засоби витратили понад 5 мільйонів гривень.
Військовослужбовці зенітно-кулеметного батальйону нашої області отримали допомогу від жителів Тернопільщини. Тернопільська обласна військова адміністрація відреагувала на запити бійців та передала обладнання, яке покращить роботу українських захисників. Усі необхідні засоби на суму понад 5 мільйонів гривень закупили за гроші обласного бюджету.
Сьогодні ми передаємо принтери, прожектори, зарядні станції EcoFlow, багато різних кабелів, HDMI-кабелі, все необхідне те, що було в запитах зенітно-кулеметного батальйону. Я дякую всім платникам податків, що платять податки, завдяки яким змогли допомогти військовим і закупити це обладнання.
На сьогоднішній день перекриття повітряного простору є одним із головних та пріоритетних напрямків. Тому все для перемоги, все задля перемоги, ні кроку назад, тільки вперед.
Наразі до військових зенітно-кулеметного батальйону Тернопільщини поїхала тільки частина засобів, які їм терміново необхідні для того, щоб зміцнити обороноздатність нашої країни та відстоювати національну безпеку.
Трибухівський центр первинної медико-санітарної допомоги – це заклад, який надає первинну медичну допомогу жителям усієї громади та навколишніх сіл. Центр обслуговує понад 5 тисяч людей, а тому, щоб бути ближчими до пацієнтів, розширяють можливості первинки. Відтак надають послуги не тільки дорослим, а й дітям, проводять аналізи та обслуговують людей у денному стаціонарі. Більше про те, як функціонує сільська медицина, аби бути ближчою до людей, далі у сюжеті. Це Трибухівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Функціонує він лише 4 роки, але успішно обслуговує понад 5 тисяч мешканців громади. У медзакладі працює 5 лікарів загальної практики сімейної медицини, які надають також психологічну допомогу.
Заклад має підписаний пакет і також успішно надає допомогу людям, які зараз відчувають стресові ситуації, відчувають тривогу, неспокій у зв'язку з тим, що в Україні йде війна.
Завдяки співпраці місцевої влади та керівництва центру у закладі вдається надавати дещо ширші послуги, аніж прийнято на первинному етапі надання медичної допомоги. Тут на день роблять 30-40 аналізів, зокрема визначають рівень глюкози у крові та холестерину, а ще проводять експрес-тест на гепатит С, гепатит Б, а також ВІЛ-інфекцію. Також у центрі, окрім дорослих, обслуговують найменших пацієнтів.
Хочемо зважитись, помірятись, чи ми вже дуже великі, чи підросли, чи все у нас добре.
Це ж не місто, але от ти можеш прийти і до лікаря, і здати аналізи, не потрібно десь їхати, шукати, де з дитиною От, і так само є денний стаціонар, якщо потрібно якісь там покапатися чи полежати. Ну, всі умови є. Що не потрібно десь там чи на Тернопіль от їхати, чи до Бучача, ти можеш собі прийти по місці проживання.
Також у Трибухівському центрі первинної медико-санітарної допомоги є маніпуляційний кабінет. Саме під час зйомок на перев'язку прийшов військовослужбовець, який отримав травму, захищаючи нас. Також є денний стаціонар. У такий спосіб медики кажуть, вони ближчі та доступніші для своїх людей.
Денний стаціонар обслуговується, коли людина, наприклад, має підвищений тиск, коли нервологічні щось мають якісь захворювання. Також можуть бути і, наприклад, от цей пацієнт у нас, наприклад, капається від цукрового, в нього це планове, він колиться від цукру.
Метаболічна терапія.
Так. Ну і будь-які серцеві, до нас багато людей. Наприклад, до будь-що навіть і такі спеціалісти можуть назначати, які там вузькі спеціалісти, але людям далеко добиратися, вони не можуть добратися, треба ж з транспортом. А так вони приходять сюди і ми їх обслуговуємо, тому що вони наші пацієнти.
Загалом за місяць медики можуть провести понад 1000 маніпуляцій, адже у заклад звертаються не лише мешканці Трибухівської громади, а й навколишніх сіл. Борщ, деруни та млинці. Такі українські страви готували учасники студентського мастер-шефа. Проходила боротьба за першість у межах змагань «Батл гуртожитків» Тернопільського національного педагогічного університету. Участь взяли у змаганнях 4 команди, до складу входили хлопець та дівчина, які представляли свій гуртожиток. Більше про цю боротьбу на кухні знає наш Назарій Голуб.
Чотири команди та 2 години на те, щоб приготувати традиційні українські страви – борщ, деруни та млинці. Ось такі умови змагань у студентському мастер-шефі. Боротьба за першість відбувається між представниками чотирьох гуртожитків Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка у рамках змагань «Батл гуртожитків». Володимир та Єлизавета представляють гуртожиток номер 2.
Майже вже закінчили готувати борщ, як на диво, дуже швидко. Я думала, ми будемо довше це робити. Але ми на повному розслабоні, ми не метушимось, ми в власному гуртожитку, в рідних стінах, так сказати, і нам не важко, йде процес. Моя бабуся буде в шоці, що я таке вмію готувати.
Дівчина відповідає за процес приготування борщу та налисників, а ось її напарник по кухні Володимир готує деруни. Хлопець розповідає, робиться за особливим рецептом.
Це рецепт наш сім'ї, фірма. Ось. Я його привіз з самого Донбасу. Ось це незвичайне. Виходить, що тут картопля, яєчко, як деруни роблять, і ще курка. Вона фаршем перебита, і виходить так, що люди, коли його будуть їсти, вони не будуть тільки відчувати картоплю, а ще й буде курка.
А ось уже на іншій локації працює Юлія. Вона учасниця команди із третього гуртожитку. Дівчина говорить, відповідає за усі три страви, тому часу у неї небагато.
Дивіться, в мене по плану ніколи нічого не йде.
Не знаю, я так, ну так собі, ну, ніби так. До речі, в мене там, напевно, вже кипить картопля, я можу бігти.
А ось хто не спішить та впевнений у своїй перемозі – це Борис. Хлопець представляє команду четвертого гуртожитку. Його напарниця довірила хлопцю готувати деруни. Про те, що страва буде смачною, студент не сумнівається, адже в університеті вивчає кулінарію.
Вдома чуть-чуть готував. А зараз в мене пари є, українська національна кухня, де ми готуємо. Власне, ми це все проходили.
Після завершення часу судді будуть оцінювати страви студентів за трьома критеріями – це подача, смак та приготування страви.
Батл гуртожитків складається з трьох етапів: спортивні змагання, інтелектуальний батл та в кінці, як завершення, у нас буде проводитися творчий конкурс.
Як розповідають організатори, відбулося наразі тільки два змагання. На черзі студентів очікують ще інші випробування, а саме конкуренція із спортивних видів спорту та інтелектуальних. А завершенням боротьби за першість стане благодійний концерт, де буде відомо, хто виграв титул «Найкращий гуртожиток педагогічного університету 2024 року». Проте відбудеться це орієнтовно у квітні, говорять організатори.
Першість у змаганнях з гирьового спорту виборола команда працівників Нацполіції Тернопільської області. Змагання з гирьового спорту відбулися серед працівників силових відомств краю. Правоохоронці, рятувальники, військовослужбовці Національної гвардії та працівники служби судової охорони змагалися за звання найсильнішого. Зустріч відбулася з нагоди сторіччя фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». У результаті напруженої боротьби перемогу здобула команда Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Подробиці змагань у правоохоронців.
Змагання з гирьового спорту відбулися серед працівників силових відомств краю. Правоохоронці, рятувальники, військовослужбовці Національної гвардії та працівники служби судової охорони змагалися за звання найсильнішого. Зустріч відбулася з нагоди сторіччя фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Кожен учасник намагався продемонструвати свою силу, витривалість та майстерність. Спортсмени виконували вправу двоборства з гирями вагою 32 кілограми. В результаті напруженої боротьби перемогу здобула команда Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Друге місце посіли представники служби надзвичайних ситуацій. На третій сходинці – колектив управління поліції охорони.
Багато наших спортсменів, динамівців Тернопільщини зараз знаходяться на східних рубежах України. І дякуючи їм, завдячуючи їм, ми можемо провести ці змагання у нас на території Тернопільщини в мирній, спокійній обстановці.
Переможців та призерів змагань нагородили грамотами та кубками.
Такими були події п'ятниці. Дякую, що були з нами. А більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійних вам вечора та вихідних. Бережіть себе і своїх рідних.